Як ви знаєте, народ, я займаюся переробкою роздаток іще на заниження 1 до 3. І от людина мені прислала роздатку і запчастини. Як бачите, як дивіться, як заморочилась людина. Все одмила, все відчистила, все чистенько. Отдельно в коробочці нові запчасті. Ну, прям мені дуже сподобалося іменно, як людина віднеслась до цього. Покажу вам, як наші люди тут, ну, місні, відносяться до того, як роздатку переробити. Зараз покажу вам. О, привіт, Серый, я тобі тут роздатку привіз. На ремонт, на переделку один кльов. Сделаешь? Ну, трошки запчастей з неї. Ну, ти там помий, сделай. Хорошо, все, о, давай. <clears throat> Так, братан, а сама роздатка де? О, що, я, який? А, роздатка. Сейчас занесу. Сейчас я буду. Ось на тобі роздаточку. Ну ти її там помиєш сам. Я масла з неї не зливав, там, походу, ще й води пів роздатки. Все, удачі. Так, ось дивіться, почав розбирати роздатку. Ще не всі болти відкручені, да, вона ще зібрана. Знімаю привод переднього моста, і тут отака проблемка. Опа. Одірвало кусок подшипника вместе з стопорним кольцом. Все одірвало. От уже вам одна проблемка есть у раздатки. Все, лізем дальше. Так, ну що, роздатка розібрана повністю вся. За исключением того одного подшипника, воно він лежить. Ось все. Отак. В принципі, всі підшипники цілі, ніде нічого не бовтається. Да, воно все грязне, воно все чорне. От як можна бачити, всередині вона вся чорна. Але вона вся робоча. Ніде я таких явних питань не побачив. Все. Зараз все це миємо, вичищаємо, видраюємо і починаємо переробку. Погнали далі.
Так, ну що, проміжний етап. Шестерня перевінцьована. От вона є. Обварив і проточив. Це все є. Ця готова. Ця шестерня я вам показував, як вона буде. Отак, тепер це все у нас буде. От. Все, диференціал проточив, бо не влазе шестерня. Все, займаємося потихеньку вже зборочкою. Погнали далі. Ну що, народ, зібрав я роздаточку вже повністю, вон як видно. Внутрі стоять шестеренки. От. Все вращається. Це я зараз на повишенні крутю. Зараз отак. Це у нас от нейтраль крутиться, да? Тут оце от наша понижена передача. Отак, якщо крутити. От. Всі резиночки поміняні, пильники поміняні, кришка поміняна. Бо хазяїн захотів, бо треба було поміняти кришку, бо побита. От і все. Зараз я сюди ложу прокладочку. Прокладочки я ніде не поставив, це все герметик. Прокладочку я поставлю тільки ось сюди. І я не буду ставити її на герметик. Просто кришку закрутю. Потім до людини прийде роздатка, він сюди відкриє кришку, нальє, подивиться, як я зробив, нальє сюди мастила, закрутить її, зажме і установить на автомобіль. І почнеться експлуатація транспортного засобу на заниженій роздатки. По горах це саме більша тема, щоб не палити зчеплення. На цьому в мене все. Ставимо лайки, підписуємося. 80% каналу дивиться без підписки, народ. І хоч трошки підписуйтесь. Все, всім удачі, всім пока.